Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Відсутність якісного та кількісного резерву не дозволяє росіянам формувати ударні угрупування. Звертаю увагу на такий феномен. Контрнаступальні дії Зе Ес У спочатку виглядають як бойові дії тактичного рівня, але раптом перетворюються на успіх оперативного масштабу, пише Константин Ільченко, радник Центру стратегічних досліджень, ветеран АТО. Це результат путінської мобілізації, яку він з тиском провалив. Армії Росії вдається не лише поповнювати особовий склад, що вибув, але не збільшувати його. Тому стримувати натиск наших військ банально нема кому. Російська пропаганда стверджує, що окупанти у Кремінній створюють неприступний оборонний рубіж, але якщо подивитися на те, що пишуть у своїх пабліках не пропагандисти, а російські мобіки, як вони скаржаться на катастрофічну нестачу людей та вогневу підтримку, то повірити у зведення серйозної лінії оборони важко. Мої висновки про те, що окупанти не зможуть ефективно протидіяти наступальному валу українських військ, підтверджуються. Просування Зе Ес У настільки динамічне, що не дозволяє противнику зупинитися, перепочити та зайняти оборону. Швидше за все, на Луганському напрямку росіяни організовано відступатимуть до лінії розмежування, яка існувала до лютого, сподіваючись зачепитися за укріпрайони, що будувалися з дві тисячі чотирнадцятого року. Потім те саме їх чекатиме на Донецькому напрямку, бо фронт треба буде вирівнювати. Лиман упав, наступна Кремінна. Це спричинило появу в російському пропагандистському середовищі чергового крилатого мему. Звучить він так: почекайте кілька днів, буде ще гірше. Тут вони не помилилися, картковий будиночок починає валитися. Переможемо, резюмує він. Зазначимо, лава російської армії поповнюється й ув'язненими, яких, за словами колишнього командира взводу батальйону «Айдар» Євгена Дикого, використовують як живий щит військовослужбовці Пе Ве Ка «Вагнер» у Бахмуті. Вони женуть перед собою колишніх в'язнів, яких набрала нібито як працівників їхньої компанії, але вони їх використовують не на рівні, вони попереду женуть живий щит з вчорашніх в'язнів. Звісно, цей щит повністю гине, але за його спиною просуваються ось ці вагнерівські професіонали, розповідає Дикий. На Херсонському напрямку наступ українських сил просувається щодня, але не так швидко, як хотілося б, наголосив Дикий. Під вогневим контролем мости через Дніпро. Логістика противника дуже ускладнена, але все-таки вночі вони намагаються переправляти баржі з новим поповненням боєприпасів і людьми. Як ми між собою жартуємо, називаємо їх баржі Харона, тому що вони везуть їх здебільшого у царство мертвих. Але ці баржі Харона там ночами шурхають. І все-таки якесь підвезення боєприпасів триває, тому угрупування поки що відчайдушно огризається, і там доводиться з боєм брати буквально кожен квадратний метр, пояснює колишній командир взводу Дикий. За даними оперативного управління Генерального штабу Зе Ес У, завдяки успішним діям на Слобожанському напрямку українські військові звільнили понад тисячу квадратних кілометрів української землі та встановили контроль над більш ніж п'ятдесятьма населеними пунктами. Але російські окупанти продовжують обстрілювати мирних жителів населених пунктів Харківської області, які межують з територією Росії. Українські захисники тримають оборону і поповнюють обмінний фонд з полонених з-поміж нових мобілізованих. Служу третій день. Командира бачив у перший день один раз. Ні їжі, нічого немає. Всі пішли. Тикалися, тикалися по ярах, по підвалах, всі розбіглися хто зна куди. Вирішив піти за кордон, але потрапив у полон. Якщо хочете жити, не приходьте сюди взагалі.
Закликає своїх співвітчизників полонений російський військовослужбовець. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.